Сонячні камери – це перші широко відомі камери в історії. Камери. Камера стала першим серйозним кроком до виникнення кінематографа. Тому в цій статті я розповім про них детальніше. Та що ти кажеш? Сонячна камера, також відома як камера-обскура, оце як така версія, хоча працює за принципом камери-обскура. Ну, це, коротше, прообреджене, тут так трохи некоректно складене речення, мається, мабуть, на увазі те, що це є наступний етап більш складніший розвитку. Тобто це більш складніша камера-обскура. Камера-обскура – це пристрій, який проєктує перевернуте зображення зовнішнього світу на поверхню всередині камери через невеликий отвір, відомий як пінхол. Таке от схематичне зображення. Камера складається з світлонепроникної коробки або камери з невеликим отвором, точковим отвором. З одного боку, світло потрапляє в коробку через цей отвір і створює перевернуте зображення сцени на протилежному боці коробки. Це зображення можна зафіксувати на шматку плівки або цифровому датчику, розміщеному на протилежному боці точкового отвору. Бачите, оці от камер, кілька таких от частин. Розмір отвору та відстань між отвором та плівкою або сенсором визначають різкість та яскравість кінцевого зображення. Тобто розмір отвору та відстань між отвором та плівкою або сенсором визначають різкість та яскравість. Ну, коли я говорив про камеру обскура, то там про це зазначалося. Менший отвір призведе до чіткішого зображення, але менше світла потраплятиме в камеру, тобто воно буде більш тьмяним, що робитиме зображення темнішим. Більший отвір пропускатиме більше світла, що призведе до яскравішого зображення, але воно буде менш різким. Використання отвору замість об'єктива дозволяє сонячній камері знімати зображення без необхідної дорогої оптики, що робить її недорогим та простим способом фотографування. Еволюція сонячної камери, тобто як це все далі розвивалося, <coughs> виходячи з цієї точки розвитку. Сонячний мікроскоп, винайдений Томасом Веджвудом і Хамфрі Деві в 1740 році, був ранньою версією камери обскури. Він використовував невелику апертуру для проєктування перевернутого зображення Сонця на Так, я перечитаю.
Він використовував невелику апертуру для проектування перевернутого зображення Сонця на аркуш паперу або екран, що дозволяло спостерігати сонячні явища, такі як сонячні плями. Тобто це дослідження науки, дослідження сонця, сонячні плями, ялки-палки. Може, там вони ще визначали розмір сонячних бурь ще в ті часи. Тобто сонце, бачите, тут під кутом, де це робилось, щоб сонце було джерелом світла. У 1857 році Девіда Ачесона Вудворта, а це, мабуть, опис картинки. Девід Ачесон Вудворт удосконалив сонячний мікроскоп, використовуючи дзеркало для відбиття сонячного світла в отвір для мікроскопа та на папір або екран. Це дозволило отримати яскравіше та детальніше зображення Сонця. Антуан Клоде в 1862 році представив свою роботу про засоби відстеження малих поділок шкали, що регулюють відстані та збільшення в сонячній камері. Він також продемонстрував низку збільшених портретів у натуральну величину з негативів карти де візіти. Тобто він брав от картиночки, якраз бачите, тут сонце йшло під кутом, воно все це там цей, і він збільшував маленькі малюнки до вигляду картинки. Хоча це наоборот, ні, да, це, вибачте, наоборот були картини великі, і тому що це ж якби камера обскура — це зворотній ефект, це реальність. В реальності тут виступала картина, вона тут проходила, і тут вона відображалася у вигляді маленької картинки. Якоб, якщо я правильно поняв, Якоб Вотлі з Аахена, це Німеччина, вдосконалив конструкцію Вудворта, додавши рефлектор і конденсор. Ми всі, звичайно, знаємо, що це таке. А також годинниковий геліостат. Ну, це всім відома штука. Навіть п'ятирічні діти знають, що це таке, і ми не будемо тут розжовувати. Подібний до того, що винайшов Леон Фуко у 1862 році. А, це те, що Леон Фуко вигадав, який ми всі, звичайно, теж знаємо. Це дозволило отримувати ще яскравіші та детальніші зображення. Це понятно.
Дезіре Ван Монковен у серпні 1863 року зареєстрував патент на оптичний апарат, призначений для збільшення за допомогою проекції. Цей винахід дозволив проектувати збільшені зображення, що дозволило переглядати великомасштабні фотографії в груповому режимі. Проектувати збільшені зображення, що дозволило переглядати великомасштабні фотографії в груповому режимі. Що це означає в груповому режимі? Можливо, це кілька фотографій одночасно, там на одному полотні. Гаспар Фелікс Турнашон вніс подальше вдосконалення до сонячної камери, винайшовши ручний привід. Це дозволило переміщувати камеру та знімати зображення рухомих об'єктів, таких як люди та тварини. Чому сонячна камера вийшла з ладу? Тут мається на увазі як з моди, мабуть. Тобто не була така популярна далі. <clears throat> Сонячна камера, також відома як камера-обскура, зрештою не змогла стати широко поширеною технологією з кількох причин. Однією з головних причин було обмеження самої технології. Камери обскури вимагали тривалої експозиції, що ускладнювало зйомку рухомих об'єктів і призводило до розмитих зображень. Крім того, малий розмір пінхолу, тобто цього отвору, призвів до обмеженої кількості світла, що потрапляло в камеру, що призводило до темніших, менш деталізованих зображень. Ще одною причиною невдачі камери обскури став винахід камери на основі об'єктива. Камера на основі об'єктива дозволяла робити чіткіші також і зображення з коротшим часом експозиції, чіткіше і менше часу треба було для формування картинки. Це зробило її більш практичним та універсальним варіантом для фотографів та художників. Крім того, камера обскура не отримала широкого поширення в індустрії комерційної фотографії, оскільки вважалася більш художнім та експериментальним засобом. Камера на основі об'єктиву більше підходила для комерційної фотографії завдяки своїй здатності швидко та легко знімати високоякісні зображення. От бачите, як тут воно вже все <clears throat> набагато складніше робиться. Цілий механізм, і тут під кутом, і так, і сяк. Зрештою, навіть на таку складність незважаючи, все одно вона відстала.
Зрештою, камери обскури також були складнішими у використанні, тобто вони були незручними для використання, вимагаючи значних навичок та знань для роботи. Це обмежувало кількість людей, які могли успішно використовувати цю технологію. Загалом, хоча камера обскура була важливим винаходом, який заклав основу для розвитку сучасної фотографії, її обмеження та досягнення в технології камер на основі об'єктивів зрештою призвели до того, що вона не стала широко прийнятою технологією.